Ми приїхали на місце, куди висадилися в перший раз португальці в Мадейру. Тобто з цього почалась історія острова в принципі. Ще тут, здається, має бути статуя Христа, така як в Ріо-де-Жанейро, тільки менша. Типу у нас на деревах, а тут на кактусах вирізають імена. А ще замість кущів попри дорогу ростуть алої. І взагалі всі дороги на Мадейрі ось йдуть таким серпантином. Це виглядає класно в плані виду, але погано, бо половину нас тошнить.
This is Madeira Island and this is Maria
Це острів Мадейра, а це Марія.
Знімати чи фоткати?
taking photos with very famous photographer Irene.
Робить фото з дуже відомим фотографом Іриною.
Hello, everybody.
Привіт усім!
I can
Я можу зробити вам фото за
for $100.
Your English is perfect.
100 доларів. Ваша англійська бездоганна.
I know.
Я знаю.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Show me your biceps, please.
Покажіть свої біцепси, будь ласка.
Show me your body, perfect body.
Покажіть своє тіло.
Oh yeah.
Oh yeah, you
Оу є, оу є, м'язи.
Muscles. Strong woman.
Сильна жінка.
Ukrainian Amazonka.
Українська амазонка.
Так, я
Невпинно наближаємося до неминучого кінця.
серце колоте, може, когось валідольчик є.
Канатна дорога не цікава і спускає на пляж. Пляж ніби класний, бо тут кафе є і загалом мало людей, але 5 євро за те, щоб з'їхати півхвилини, мені здається, в Києві крутіший фунікулер.
О, я теж мороженку і там лимонад.
Тут кафе, коли ти говориш ice latte, тебе не розуміють. Тобто я сказала ice latte, мені такі latte or ice coffee? Я так, ice coffee. А, окей. Коротше, я так зрозуміла, що лате це як в Італії, напевно, просто молоко холодне, і тому в нього зразу такий error, error. Яке прикольне морозиво. Це морозиво дуже смачне, смак як з дитинства, але взагалі дивно, вони покривають шоколад тільки ось так наполовину. І ще в них навіть заморожений сік покритий шоколадом. Теж так наполовину.
Так.
Дякую за те, що не дала збрехати. Сьогодні класно, бо сьогодні у нас просто такий прогулянковий день. Будемо ходити по Фуншалі, це їхня столиця. Зараз йдемо в їхній центральний ринок. Оце зелене – це ананасо-банан. Ми знайшли магазин з камінчиками, я собі зробила колекцію. Несу на касу. Супер, дякую. Окей.
Триш. Все.
Все, забрала свій камінчик і вийшло на 31 євро. І ще ми зайшли в алкогольний магазин. Я хочу взяти понча. Це оцей місцевий напиток. І мадейрівське вино маленьке.
Давай, пойдет, да?
Зберігся всередині з 15 століття.
Ну, типа, основа його, основа. Понятно, що це зовнішня, типу, зовнішня оздоблення.
Ну, я розумію, що це біла штукатурочка, <laughs> це не з 15 століття.
Да, штукатурочка, типа, да, це трохи не то, да. Привезли сюди спеціально. Під ноги дивіться. Можна, знаєте, пожертву.
Донати в церкві карткою.
Да, типа через PayPass.
І зразу та PayPass підключений в церкву. Це сильно. І свічки тут електричні. Напевно, запалюються за донати. Я б сказала, дуже диджиталізовано, як на церкву 15 століття.
Якийсь дядька дуже розумний, щось робив.
Чесно, місто гарне, але мене навіть більше вражає тут природа. Тобто там дерева, пальми, такі фіолетові дерева з квіточками. Дуже все таке романтичне, спокійне. Але якби я тут жила, мені було б скучно. Прийшли в цей заклад поїсти. Це одна із найсмачніших сангрій, які я пила. Ми замовили шашлик на лавровій гілці. Ситуація. Ми набрали фруктів, і Юлі ввели на терміналі не 5... Скільки там?
Не 55. 555 євро.
Та, не 5,50, а 550.
Не 55.
Ну, одним словом, їй зняло гривнями 24 тисячі за фрукти.
А в мене таких грошей нема. Немає.
Так, так.
Так.
Або нас хотіли надурити, або дуже сильно помилились і все віддали готівкою в результаті.
Але ми все виявили цю помилку. Так.
Але будьте обережні.
Мама холодний.
Ну, тут навіть якісь вікна чисті виглядають.
Який понесло, клас!
А ну, Юля, ще раз, будь ласка.
Ні. Ну, вже за гроші.
Я даю гроші.
555 євро, будь ласка. Нема підбородка ніколи не буде.
Цей фунікулер вартує кожної своєї копійки, бо ми дуже довго їдемо насправді. Ми пішли в Tropical Garden, тут вхід 15 євро. Ми гуляємо тут просто, мають бути багато тропічних рослин. Ще тут все оформлено в стилі різних країн, от зараз ми в Китаї.
Дійшли до частини з квітами, тут так пахне, це просто. Фунікулер закривається швидше, ніж сад, тому ми прибігли і тут вже черга людей. Знайшли паштельки.
Я.
В фуншалі в нас вже сьогодні плани тільки не їсти з паштельок, а потім в магазин і тусуватись біля басейну цілий вечір. Кава така cutie, знаєш.
І жовтками чути.
Чим чути?
Жовтками. Я би навіть купила з собою ще таке.
Дуже смачно. Ми ще прочитали, що їх почали виробляти через те, що у монахів для накрахмалення речей потрібно було багато білків, а жовтки залишались, і вони придумали жовтки в оцей десерт. Вони такі смачненькі, що ми взяли ще з собою 6 штук.
Хоча я до половини вже гола.
У нас різні поняття про оголеність.
Знаєш, як надо тусовки, коли і все зсипається в одну пачку.
Стартуємо наш hike на Піко де Руйво.
Поки що холодно.
Поки що холодно так.
Так, ми трошки змерзлюхи.
Але одночасно з цим дуже палить сонце, бо ми понад хмарами.
Так, тому беріть сонцезахист.
Початок треку, а ми вже дуже високо. Так, я трохи захекана, але весь підйом дуже зручний, бо він прокладений камінням. І види дуже красиві. А ще супер дивно бачити людей, які одягнені повністю в штани, куртки, рюкзаки, з палицями трекінговими. Бо тут, ну, реально доріжка і дуже жарко. Ми над хмарами, тобто все небо повністю чисте, блакитне ось. Не знаю, як вони вигрібаються. Вийшли. Ось це найвища точка Мадейри. І ось вид з неї. Ти так виглядаєш, ніби зараз гору зірвеш. <laughs> Всі роблять фото на обриві, але насправді ха-ха. Це брехня. Обриву нема. Опа, мало бути здорове харчування, трекінг.
Так, Маша, тримай.
Найвища точка Мадейри. І за найвищу точку Мадейри.
Що там нема українців?
Це було сильно.
Ця гора забрала мою сорочку. Я її там загубила. Я думаю, що я, напевно, дійшла до вершини в ній, і там хтось з туристів просто там нечайно або спеціально потягнув в рюкзак.
Я думаю, точно не спеціально, бо тут не бідні туристи, які шукають сорочки.
Ну, я теж думаю, що ніхто не хоче. Та я теж думаю, що нікому не треба моя сорочка. Ми приїхали на наступну локацію. Тут традиційні будиночки Мадейри. Кажуть, що місцеві тут раніше жили, тобто в таких будиночках, і зараз теж вони десь зустрічаються по острові. Але насправді ми не бачили, тому я думаю, що це дуже-дуже рідкість. Або такого взагалі нема, просто нам так сказали. Це останній день на Мадейрі. Наша подорож доходить до кінця. Це крайня східна точка. Тут 500 кілометрів до Марокко. Я думала, ми прийдемо, подивимося на крайню східну точку. А це якийсь міні-хайк цілий.
Кажу, аж перехоплює дихання, так складно йти по цьому маршруту. Будьте обачні.
Міні-Нормандія. Десь туди, в ту сторону Марокко. Все, по факту, зараз ми закріпили весь острів, ми були на всіх крайніх точках і на найвищій. Можна спокійно тепер їхати додому. Ми ще перед аеропортом заїхали поїсти в якийсь популярний і класний по відгуках заклад. Юлі принесли невидимий суп.
Клас.
Я думала, тобі налють трішки, а ти цілий казанок супу собі купила. Принесли наш стейк з тунця, виглядає супер апетитно.
Надо б знайти, короче, почитати отзыв там.
Прям, а там вообще казанок супу просто.
Саме починається з
Начнем.
Ой, воно таке прям міцне, слухай, як м'ясо.
крайньої.
Боже, куди ми попали?
Наїджені жінки їдуть в аеропорт.
Головне не лопнути. Ось як почувається людина під час завершення своєї відпустки. Маша, все з вами добре?
Я переїла і спалила тім'ячко. І найбільший прикол в цьому те, що ми почуваємося задоволеними.
Якщо ми пригостимо security томатним супом, який у мене є з собою, то, можливо, наші величезні бекпеки ніхто і не помітить.
Так, такий. Ти якщо хляпнеш йому томатний сік в очі, то він точно не помітить.
І почну бігти швидко.
Іринко, як тобі відпочинок?
Супер. Головне доїхати додому без поносів.
Дякую за твій чесний відгук про Мадейру. Юля, ти змерзла?
Робить.
Тепер найвеселіша частина – добирання в Україну. Ми летіли до Польщі 4,5 години. Далі маємо поїхати на таксі з аеропорту до автовокзалу. І звідти автобусом 13 годин. Я вже просто вирубаюсь.
Тебе вирубає?
Трохи. Покажи всю свою незадоволеність. Все, ми в Україні, рідна земля. Very sunny.
Very happy.
Везер.
Так, тішимось тим, що заїхали в Україну. Тут просто в столовій вибір кращий, ніж в якихось найкращих кафе Мадейри. Дивіться, курка, пюрешка, салат, лимонад. І це все за 150 гривень. Ну це шикарно, шикарно.